Натура на ура!
Привіт, привіт! Натура – це програма для дорослих і малих. Адже і серед дітей є дорослі, а серед дорослих невиправні діти. Світ природи навколо нас такий рухливий, що, спостерігаючи за ним, постійно відкриваєш щось нове. З мешканцями Землі нас знайомить телевізійний альманах «Світ тварин Зіку». Маленький інопланетянин з прізвиськом Зік з цікавістю вивчає нашу планету, а точніше все, що на ній живе та рухається. Чи не нагадують вам іноді наші малята допитливих іншопланетних створінь? Гукайте ваших питайликів і всі гуртом всідайтеся зручніше. Отже, знайомимося з представниками родини котячих. Природа створила їх ідеальними мисливцями, тому-то, мабуть, вони і досі залишаються такими незалежними. І маємо на увазі не лише домашніх котів. Коли йдеться про лева, то чи не кожен малює в уяві царственну тварину з гордовитою ходою та грізним поглядом. Але деякі лев'ячі повадки зовсім не царственні.
Незважаючи на те, що цих тварин називають королями джунглів, леви не живуть у лісах. В основному вони мешкають у саванах, пласких рівнинах з багатою рослинністю. Зіку у дорослих самців є велика темна грива. Чим більша грива, тим сильніший лев. На полюванні головний козир левів – гострі кігті і зуби. Кігті знаходяться на лапах у тварин. Леви дістають їх, коли бачать здобич. Тварини використовують кігті для того, щоб схопити і розірвати свою жертву. Життя лева – суцільний сон і відпочинок, адже ці дикі кішки лежать протягом двадцяти годин після прийому їжі. Зіку, чи знаєш ти, що у погоні за здобиччю лев може пробігти відстань, яка дорівнює довжині футбольного поля, за шість секунд? Леви полюють на антилоп, малят слонів і носорогів, гризунів, рептилій, комах і навіть крокодилів. Під час полювання менші за розміром самиці тримаються усередині зграї, а більші левиці хапають здобич. Самиці менші і легші за самців, водночас вони набагато швидші, тому, Зіку, саме левиці ходять на полювання.
Леви живуть групами, що мають назву зграя. Зграя може налічувати від трьох до тридцяти членів, зокрема левиць, малюків та кількох дорослих самців. У зграї дуже велике значення мають родинні стосунки. Леви не приймають чужинців. Самці живуть у зграї лише кілька років, самиці залишаються на все життя. Малюки починають полювати в одинадцять місяців, але вони продовжують жити з матір'ю до двох років. Починаючи від народження, вони повинні багато чого навчитися. Вихованням левенят займаються усі левиці, не лише їхня мати. Зір у левів у п'ятеро кращий за людський. Таким чином, вони мають можливість полювати уночі. До того ж у них дуже гострий слух, завдяки якому вони чують наближення хижака за півтора кілометри. Справді, Зіку, зараз їм дуже весело. Леви – єдині представники сімейства котячих, у яких самці і самиці настільки відрізняються одне від одного. Ревіння лева можна почути за вісім кілометрів. Леви ревуть, щоб налякати інших тварин і захистити свою територію.
Гепарди, безумовно, одні з найцікавіших представників родини котячих. І ось лише кілька фактів, які це підтверджують. Під час полювання гепард розвиває швидкість до ста кілометрів на годину. Вони найшвидші серед своїх родичів. Недарма ж єгипетська богиня сонця Мавдет зображена у вигляді леопарда. Власне, Мавдет і означає бігун. Відомі випадки, коли гепарди наздоганяли страуса, що погано закінчувалося для страуса. А ще гепарди мають на морді характерні смужки, що тягнуться від куточків очей до пащі, так звані сльози гепарда. За ними гепарда одразу легко відрізнити від інших його родичів.
Гепард – найвідоміший представник сімейства котячих у Африці. У цих тварин чудовий зір, який допомагає їм знаходити здобич протягом дня. У них є чорні смуги, що йдуть від куточків очей до пащі і віддзеркалюють сонячні промені під час полювання.
Зіку. Дорослий гепард важить близько шістдесяти п'яти кілограмів. Їхній хвіст укритий чорними кільцями і сягає вісімдесяти п'яти сантиметрів. Це довжина трьох шкільних лінійок. У гепардів жовте хутро з чорними плямами, що допомагають їм маскуватися під час полювання. Струнке тіло і довгі ноги дозволяють гепарду розвивати велику швидкість, а плямисте хутро, маленька голова і вуха роблять його популярною твариною. Гепарди – одинаки. Зіку, це означає, що вони звикли жити самі. Великі кішки інколи бувають дуже гамірними. Збуджуючись, вони виробляють різні звуки, схожі на пташиний посвист. На відміну від інших великих кішок, гепард може муркотіти, але не здатен рикати. Коли гепарди бачать жертву, вони крадуться за нею, наближаючися настільки, щоб можна було атакувати. Гепарда важко помітити на тлі сухої трави з огляду на його жовте плямисте хутро. Зіку, обережніше! Гепарди – найшвидші тварини у світі. Вони настільки стрімкі, що можуть бігати зі швидкістю сто кілометрів на годину. Ці показники утричі кращі за результати найшвидших спортсменів нашої планети. У гепарда народжується одразу кілька малят – від двох до шести. На їхньому хутрі плями ледь помітні, з часом вони стають чіткішими. У новонароджених гепардів є довга грива, що згодом зникає. Малята гепардів залишаються сліпими протягом десяти днів після народження. Самиця гепарда досягає дітородного віку у вісімнадцять місяців. Малюки залишаються біля матері протягом багатьох місяців, поки самиці не зможуть народжувати власних дітей. Так, Зіку, самці теж залишаються поруч, щоб захищати самиць. Зазвичай ці великі кішки живуть у відкритих саванах. Гепардам подобається відкритий простір і висока трава, у якій можна сховатися. Гепарди – м'ясоїдні тварини. Вони харчуються різноманітними тваринами – від кроликів до антилоп. На відміну від інших представників сімейства котячих, які харчуються уночі, гепарди полюють удень.
Образ вишуканої Багіри, приятельки Мауглі та Балу у казці Кіплінга, змальований з такої ж граціозної та міцної тварини. Ягуар. Звучить переконливо, навіть якщо не знати, що воно означає. А означає мовою народів Амазонки звір, що вбиває одним стрибком. Знайома вам і друга назва цієї тварини – пантера, ловець. Це наймогутніший представник фауни Південної Америки.
Ягуари і леопарди дуже схожі між собою, проте їх можна легко розрізнити. Ягуари важчі, їхні хвости коротші, ніж у леопардів. До того ж плями на хутрі ягуарів набагато більші. Більшість ягуарів має темно-жовте хутро з чорними плямами, але деякі тварини повністю чорні. На думку учених, подібне хутро допомагає цим тваринам ховатися від жертви у лісах і луках. Ягуари досить швидко бігають, проте для них це не найважливіше. У цих тварин надзвичайно потужні щелепи і гострі зуби. Вони можуть убити свою жертву одним ударом. Ягуари віддають перевагу лісам і болотам, де багато тіні й води, проте полюють на відкритих територіях. Ці тварини зазвичай виходять на полювання уночі, підстерігаючи жертву у засідці, на відміну від гепардів та левів, що переслідують здобич. Найбільші і найсильніші представники сімейства котячих, ягуари дуже люблять воду. Вони обожнюють гратися у мілких водоймах у спекотний день так само, як і ти, Зіку. У ягуарів зазвичай народжуються четверо малят, які залишаються у лігві протягом шести місяців. Їхнє хутро має таке ж забарвлення, як і у дорослих тварин. Ягуари влаштовують собі лігва у печерах або каньйонах і часто виховують малят самостійно. Правильно, Зіку, ці великі кішки знаходяться на межі зникнення, адже мисливці полюють на них, щоб отримати гарне м'яке хутро. Ягуари – м'ясоїдні тварини. Вони полюють на диких свиней, оленів, але інколи віддають перевагу річковій рибі і дрібним тваринам. Зіку, хіба вони не гарненькі? У ягуарів потужні кігті, якими вони користуються, полюючи на здобич. Як і в інших великих кішок, очі ягуарів дають можливість виходити на полювання уночі. Удень їхній зір не такий добрий, як уночі.
Гаразд, Зіку, повторимо те, що ти почув про ягуарів. Ми дізналися про те, що ці прекрасні тварини знаходяться на межі зникнення. Вони живуть у густих лісах, зазвичай самка народжує чотирьох малят, у цих тварин дуже потужні щелепи.
Чи справді зосливий шерхан схожий своїм характером на тигрів у живій природі? Тут потрібно взяти той факт, що тигри, де б вони не мешкали, є верхівкою харчової піраміди. Це означає, що йому боятися нікого, всі інші для нього лише їжа. Самого його їсти ніхто не подужає. Хто тигру може загрожувати, то це людина.
Ці великі кішки відомі завдяки оранжевому або білому хутру з чорними смугами. У них потужні зуби і щелепи, а також товсті довгі вуса. Уночі тигри бачать у шість разів краще за людину. Ти маєш рацію, Зіку. Існує багато видів цих тварин. Серед них і білі тигри. Передні лапи тигрів достатньо великі і сильні, щоб повалити здобич на землю. На кожній лапі п'ять подушечок, у кожній з яких знаходиться кіготь. Тигри використовують кігті під час полювання. Сильний мисливець із гострими зубами, міцними щелепами та гнучким тілом зазвичай тигр полює сам у темряві. В основному тигри віддають перевагу м'ясу, харчуючися свинями і оленями. У деяких регіонах Азії тигри полюють на носорогів та слонів. За ніч тигр може з'їсти понад сорок п'ять кілограмів м'яса. Цього може вистачити на чотириста гамбургерів. Лише уяви цей обсяг. Зазвичай тигри живуть на відкритих територіях із багатою рослинністю. Крім того, вони полюбляють тропічні ліси. Вони можуть адаптуватися до будь-якого клімату. Для цього їм потрібні тінь, вода та їжа. Зіку, чи знаєш ти, що малюнок на хутрі кожного тигра унікальний? Дослідники, що вивчають цих тварин, можуть упізнати кожного тигра завдяки його смугам. Молоді тигри починають полювати самостійно у два роки. Самиця тигра, її називають тигрицею, зазвичай народжує двох або трьох малюків. Тигренята постійно граються зі своїми братами і сестрами, і це дозволяє їм розвивати швидкість і силу.
Дорослі тигри відчайдушно захищають свою територію. Вони не люблять, коли чужак перетинає цей кордон. Через те тигри часто влаштовують бійки. Серед представників сімейства котячих лише тигри та ягуари полюбляють воду. Тигри часто плавають у ставках, озерах і річках. В основному тигри чекають свою здобич у засідках. Вони майже не полюють зграями. Тигру-одинаку легше схопити жертву зненацька, ніж цілій групі. У природних умовах тигр може стрибати на п'ять метрів у висоту, це вдвічі більше за паркан перед будинком. Тому у тваринному світі тигра вважають одним із найкращих стрибунів у висоту. У світі залишилося менше двох із половиною тисяч тигрів, тому їх занесено до Червоної книги. Зіку, тепер перевіримо, що ти дізнався про тигрів. У цих кішок оранжеве або біле хутро з чорними смугами. Вони полюють поодинці, тигри народжують двох або трьох малят.
Краса сніжного барса оспівана жителями Центральної та Південної Азії. Він уособлює могутність. Попри те, що він мешкає на території дванадцяти країн, його чисельність надто мала. Науковці визнали, сніжний барс під загрозою. Але є й добра новина – барси можуть розмножуватись у неволі. Важливість цього моменту зрозумієте, коли побачите симпатичну мордочку цієї тварини.
Сніжний барс відомий завдяки чудовому сірому хутру з чорними плямами. Його хвіст укритий хутром так само, як подушечки на ногах. Це захист від холоду. Леопарди полюють уночі. Великі очі краще бачать у темряві. До того ж, у них чудовий слух, завдяки якому вони чують наближення здобичі. Леопарди женуться за своєю здобиччю, але зазвичай перегони тривають недовго. Вони хапають жертву і убивають її, перекусивши горло.
Леопарди – м'ясоїдні тварини, вони харчуються дрібними тваринами, зокрема мавпами, бабуїнами, великими птахами, рибою або антилопами. А вже ж, Зіку, звучить не дуже привабливо. Колір хутра леопардів, що живуть у преріях, світліший, ніж у тих, хто мешкає у лісі. У тропічних лісах Азії інколи можна зустріти навіть чорних леопардів, але це дуже рідкісні тварини. Леопард – чемпіон серед великих кішок. Зазвичай представники сімейства котячих у п'ятеро сильніші за людей, проте леопард у сім разів сильніший за наших спортсменів. Для того, щоб здолати одного леопарда, потрібно залучити принаймні трьох важкоатлетів. Як більшість кішок, леопард полюбляє переслідувати здобич, підкрадатися до неї. Ти колись бачив, як домашня кішка підкрадається до пташки? Зіку, вона теж на полюванні. Після цього вона швидко стрибає. Погоня розпочинається, коли здобич тікає. Леопарди живуть на Середньому Сході, в Азії та Африці. Вони не настільки вибагливі до умов проживання, як інші кішки. Зазвичай вони полюють поодинці. Проте самці інколи залишаються самицями і допомагають виховувати малят. Молоді леопарди шліфують свої навички полювання за допомогою братів, сестер і навіть матері. Це допоможе їм вижити, коли вони подорослішають. Зіку, матері постійно оберігають своїх дітей. Вони не люблять залишати їх. Основна небезпека полягає у тому, що малят можуть з'їсти інші великі кішки. Четвертий за розмірами представник сімейства котячих, леопард, теж знаходиться на межі зникнення, адже мисливці досі полюють за його хутром. З-поміж усіх великих кішок леопарди – найкращі переслідувачі. До того ж вони можуть жити без води, отримуючи вологу з їжі. Зіку, їм потрібна лише трава, у якій можна сховатися під час полювання. Зазвичай удень леопарди переховуються у кущах, печерах, гротах і навіть на деревах.
Тепер перевіримо, що ти дізнався про леопардів. Ці прекрасні тварини знаходяться на межі зникнення через їхнє гарне хутро. У них є чорні плями, як і в інших кішок, і зазвичай вони полюють поодинці.
Про норовливий характер кішок та їх чудні повадки складають легенди. Вони хитромудрі та ніжні, ласкаві та харизматичні. А їх живучість, про яку ще тварину можна сказати, що вона має сім життів. І все ж між кішками різних розмірів є певні відмінності. Наприклад, лев ніколи не замуркоче, а кішка ніколи не заричить.
У всіх кішок дуже розвинені органи відчуттів. Як у людей, їхні очі знаходяться на одній лінії, проте зіниці у кішок можуть бути утричі ширшими і бачити у шість разів краще, ніж очі людини. Зіку, очі – не єдина секретна зброя кішок. На губах, щоках, підборідді, бровах, лобі у них є вуса, що дають інформацію про навколишнє середовище. Пума – найбільший представник маленьких кішок. Як і у великих кішок, тіло пуми досить потужне, у неї сильні лапи і гострі кігті. До того ж, вона чудово стрибає. У маленьких кішок навколо носа є шкіряна смужка. У великих кішок ця ділянка вкрита хутром. Відпочиваючи, маленькі кішки кладуть лапи під тіло і згортають хвіст, а великі кішки, навпаки, кладуть лапи перед тілом і вирівнюють хвіст. Наступна різниця полягає у структурі очей. У маленьких кішок зіниця має форму еліпсу, а у великих вона нагадує коло, як у людини. Міцні ноги гірського манула дозволяють йому забиратися на скелясті пагорби. Як великі кішки, ці тварини по-різному харчуються і здобувають собі їжу.
Маленькі кішки, як їхній родич Зік, можуть жити у найрізноманітніших кліматичних зонах – на гірських льодовиках, у тропічних джунглях і пустелях. З огляду на збільшення покарань за полювання на великих кішок, люди почали знищувати маленьких кішок, щоб отримати хутро. Маленькі кішки важливі для усіх екосистем, як і найбільші представники цього сімейства. Тому природоохоронні організації докладають усіх зусиль, щоб врятувати рідкісні види тварин. Спільною рисою маленьких і великих кішок є суворе дотримання правил гігієни. Усі вони люблять вилизувати і чистити своє хутро. Зіку, час перевірити, що ти дізнався про маленьких кішок. Вони не можуть ревти, і в них менші кігті. Біля носу у них є шкіряна смуга, вони їдять сидячи.
Кішки залишаються кішками, яких би розмірів вони не були. Леви, тигри, ягуари, гепарди та леопарди нехай кровожерні, але погодьтеся, симпатичні кішечки. Наступного ж тижня у той самий час збирайте біля телевізорів тих, кого вдома називаєте кішечками чи котиками, а також інших звірів.
Натура на ура!